Всім привіт! Показую найпростіший варіант складання кубика Рубіка 3 на 3. Дві частини буде. Цим способом складають кубик навіть дошкільнята, без всяких нудних формул і весело. В слідуючих відео я покажу пару секретів, і ви будете збирати цим способом кубик в 5 разів швидше. І навіть зможете за одну секунду зібрати. Дивіться, не вірите? Показую. Ось такий кубик, накриваємо рукою і дивіться, який чудовий букетик получився. А чого тут не синя? А, це червона калина. А тепер будемо складати перший поверх. Ромашечку складемо. Посередині жовта і пелюстки білі. Ось один пелюсток уже є. Краще всього пелюстки складати із середнього поверху. Якщо нема, то помістити на середній поверх і на вільне місце, якщо там не зайнято, його туди і повернуть. А якщо він знаходиться ось тут або внизу, то ось так на середній поверх ставимо і повертаємо. Шукаємо ще. Ось от там біла в кінці, ми її підвертаємо. Ось вона. І на своє місце ставимо. А тепер бачимо, що у нас ось одна співпала і друга співпала, а дві не співпала. А буває, не одна не співпала, а покрутить, і вони всі співпадуть. І тепер що ми робимо? Дивіться. Ой, яка ромашка гарна, навіть пахне, по-моєму. Тепер ми там, де співпало, будемо відривати пелюсточки, неначе погадаємо, любить чи не любить. Беремо так і відриваємо цей пелюсточок. Любить. Вже внизу. Тепер де ще у нас співпало? Оцьо. Не любить. Внизу вже все. А ці, що не співпали, ми їх підводимо зелений до зеленого і знов любить. І тепер залишилась одна оця, і ми її підводимо до свого кольору. І що? Все рівно полюбить. Дивимося. У нас, дивіться, ромашечка біла, причому все співпало. А в кого алергія на квіточки, то можете зробити таким же способом, як я вам показав, зібрати білий хрест, а тоді совмістити, де там совміщається, де не совміщається, поміняти місцями, ось як тут. Оцю ми униз, отак, під свій колір і наверх.
А тоді цю, яка попала вниз, ми її на те місце ось ставимо на своє місце. І в нас теж все співпало. Це більше підходить таким дошкільнятам цей спосіб. А тепер будемо складати наші кути. Отак повертаємо вниз все. Ні один у нас угол не співпав. І будемо по нашій самій простій у світі комбінації складати всі чотири кути. Дивіться, раз, два. І повертаємося назад. Ставимо, шукаємо білу, яку нам треба. Ось любу білу, дивіться. Зелена і оранжева. Де в нас зелена? Ось зелена, а оранжева з тої сторони. Ось оранжева. Оці центри повинні совпадати ось цими кольорами. І робимо цю нашу комбінацію до тих пір, поки наша біла не стане на ось сюди, на своє місце. Робимо ця наліво, ця за нею, і ця вернулась, і ця повернулась. Оця вся комбінація. Робити її треба стільки раз, поки наш кубик не стане на своє місце. Оцю нам треба на низ ставити. Ну це не важливо. Ми робимо, поки тут не збереться. І так, і ще робимо. Раз, два, три, чотири. Ось вона, і ще раз треба зробити. А можна так запам'ятати. Оце кіт Васька побіг наліво, а мишка з норки вискочила, кіт Васька на мишку приг, а мишка в норку шмиг. І мишка вже в себе в норці все зібралося. Тепер шукаємо іншу білу. Ось вона. Ну, тут червона і синя. Де в нас червона і синя? Ось тут у нас в центрі червоний і синій. І робимо ту ж комбінацію, поки ця не стане на своє місце. Я вже буду робити трошки швидше, ви вже знаєте. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, і ще треба робити. Чотири. Ось вона вже зараз стане. Буває раз, а буває треба й 5 разів робити. Це стало. Слідуючи, шукаємо білу. Ось є. Так, оцю підводимо. Зелена і червона. Ось вона. Зелена і червона. І тут зелена і червона. І робимо цю комбінацію. Так, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз, раз, два, три, чотири. І ось вона стала. Ви вже знаєте, як то я роблю швидко. Дивіться, залишилась тільки одна. І вона тут на своєму місці живе. Нічого, так і робить цю комбінацію, поки оця не стане тут. Поїхали.
Так, раз, два зробили комбінацію, і вона вже стала. Зібрали перший цей поверх, виходить. Дивіться, потренуйтесь добре збирати перший поверх. Якщо ви зберете раз 5-10, то вам легше буде зрозуміти, про що я буду розказувати. Виключайте відео і тренуйтесь. А тепер будемо збирати оцей другий поверх. І цією самою комбінацією. Я візьму інший кубик, де вже дві зібрані, вони всі збираються однаково. І показую вам, як збирається оцей середній поверх. Шукаємо тут зверху, спочатку без жовтих, ось без жовтої. Синя на нас дивиться, підводимо до синьої, щоб вийшла така полоска. А тепер дивимося, куди оцей кубик помістить, сюди чи на цю сторону. Тут червона і тут червона. Розміщаємо отак кубик по діагоналі. Це спочатку, коли вчитеся, потім не обов'язково. І будемо робити оцю букву Г, що ми тільки робили. Так, так, і витираємо. І обов'язково тоді робити треба з цієї сторони таку саму букву. І тоді оцей кубик стане на своє місце. Це не наче кіт наш, і він буде втікати спочатку від дому, від свого будинку. А потім з другої сторони ту саму треба комбінацію робити. Дивіться, ось вона. Так, так, і витираємо. Неначе крейдою не писали на досці і витерли. Робимо там, де наш кіт Васька, з тої сторони і починаємо робити нашу букву. Дивіться. Поїхала. Кіт побіг від будинку, мишка вискочила, кіт приг, а мишка в норку шмиг. Тепер з цієї сторони робимо. Так, вверх, ця вернулась і ця повернулась. І вже зібрали. Тепер одна залишилась. Шукаємо без жовтої, ось без жовтої. Вона зелена, дивиться на нас, до зеленої. Полоску таку робимо зелену. І дивимося, куди оце кубик. Ось сюди його чи на ту сторону? На цю сторону. Тут, бачите, червоне і тут червоне. Ставимо по діагоналі. І тепер дивіться, обов'язково робить, починати комбінацію з тої сторони, де знаходиться наш котик. То був він зліва, ми зліва починали нашу букву малювати. Зараз він справа, то треба починати справа, а тоді обов'язково зробити зліва. Дивіться, Робимо в цю сторону. Ця сюди, ця піднялась, ця вернулась і ця повернулась. І обов'язково робимо з цієї сторони. Так, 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 так. І у нас вже зібралось все. В слідуючому відео я вам покажу, як збирати оцю последню. Ми будемо використовувати ту ж комбінацію, яку ми оцю от будемо використовувати комбінацію, щоб зібрати цей верхній поверх. <clears throat> Дивіться мої інші відео. Дякую за підтримку мого нового каналу на YouTube українською мовою. Коментуйте, про лайки не забувайте. Хай щастить! Keep smiling!